Вітаємо, дорогі поціновувачі книг! Нещодавно ми розповідали вам про українське традиційне вбрання, про його різноманіття та самобутність. Невід'ємним компонентом національного одягу, а відтак обов'язковим атрибутом народних звичаїв були прикраси. Саме їм присвячений цей випуск. Сьогодні вони є джерелом цінної інформації про побут, етнічні норми та естетичні вподобання різних соціальних груп. Прикраси, як вид народної творчості, мають глибоке коріння і багаті традиції. Вони відіграли важливу роль в одязі та виділялись багатством форм, конструкцій, декоративних засобів. Відтак входили у вжиток і переростали у традиційно характерні види українських прикрас – намисто з коралу, перлів, бурштину, монет, дукачі, вінки, персні та багато іншого. Спочатку прикраси виготовляли з металів – срібла, золота, міді, бронзи та різних сплавів, до яких застосовували ювелірні техніки обробки – лиття, штампування, позолочення, інкрустація дорогоцінним камінням та склом. Це ремесло внесло неабиякий вклад в розвиток українського золотарства. Тому що еволюція прикрас, їх типів, форм, орнаментики, колористики тісно пов'язана з історією художніх ремесел, рукоділля і навіть торговельних відносин кожного історико-культурного періоду в історії України. Значна частина виробів – це намиста, підвіски, браслети, персні, обручки, сережки, шпильки, діадеми, брошки і запонки. Зазвичай такі прикраси доповнювали вбрання тогочасного міщанства. Без сумніву, існувало в той час і виробництво значно дешевших прикрас зі срібла і кольорових металів – латуні, міді, імітації коралу, на які був великий попит серед селянок та бідніших міщанок. Популярним, а часто й обов'язковим у вбранні української жінки були нагрудні прикраси – дукачі, які виготовляли з монет. Їх носили підвішеними у центрі коралового намиста або на грудях, як брошку. У широкому вжитку були сережки та намисто. І навіть найбідніші жінки намагались не поступатись перед заможними і підтримували естетику прикрас. Іноземний подорожній Отто фон Гун у 1805 році був вражений бідністю українських сіл, але заразом відмітив, що шийні прикраси селянок часто коштували більше, ніж увесь дім. Про ціну прикрас цього періоду, наприклад, дукачів, може засвідчити документ, де згадується, що добудовуючи церкву, священник Ніжинського повіту віддав за власного коня 15 рублів, а за дукач для дружини – 10.
Без сумніву, прикраси в цю епоху не займали перше місце серед матеріальних цінностей. Проте Яків Головацький, дослідник-етнограф, підкреслив, що в ті часи звичним ділом було відкладати певну суму грошей на господарський оборот, а решту зберігати у вигляді нетлінного капіталу, коралях, дукачах та інших коштовних прикрасах, які передавалися із покоління в покоління.
І це тільки маленька частинка історії українських прикрас.
В книзі ви знайдете більш деталізовану інформацію про всі можливі види прикрас в різний часовий проміжок нашої історії. Як у всіх сучасних виданнях такого рівня, автори додали передмову до читача англійською мовою, що дає змогу розказати про нас усьому світу.
Можливо, ви подумали, що на цьому ми завершимо наш випуск, але ми не можемо не згадати про головну прикрасу жінки – її волосся.
Волосся української жінки завжди несло у собі сакральне значення, проте зараз ми розкажемо про нього як атрибут краси. Попри те, що волосся заміжньої жінки завжди було закрите хусткою, господині все ж мали свої варіанти укладки волосся. Наприклад, на Київщині, Полтавщині та частково на Поділлі жінки не заплітали кіс, а ділили волосся на дві рівні частини, а потім скручували кожну з них як джгут і намотували на луб'яне кільце, що називалося кибалкою. Зверху кибалки надягали очіпок.
До речі, головним уборам як прикрасі присвячений цілий розділ книги.
На Херсонщині та всьому півдні України ще й дотепер жінки закручують своє волосся корзою, тобто високим кільцем або горбком. Корза фіксується шпильками, після чого вся голова покривається хусткою. А на Західній Волині після весілля жінки ще 2 тижні ходять з розпущеним волоссям і непокритою головою. Після цього волосся підрізується і накривається наміткою, і вже ніхто із сторонніх людей не побачить її просто волосою. Цікаво, що прикрасами користувались не тільки жінки, а й чоловіки, для яких здавна існували власні традиції, прикраси в одязі, головних уборах і зброї. Базові форми і види традиційних українських прикрас чудово інтегрувались в сучасне ювелірне мистецтво. Дедалі більше дизайнерів відроджують українську культуру у своїх прикрасах, а молодь підхоплює і популяризує українське. Це надзвичайно важливо. Однією з представників свідомої молоді є Софія Безверха, яка називає себе амбасадором всього українського. Її блог в Інстаграм розказує і показує всі цікавинки української культури, в тому числі і прикраси. Це як ковток свіжого повітря серед звичної буденності.
Кожен раз ми переконуємось, яка українська культура неосяжна і як багато ще ми можемо про неї дізнатись. До зустрічі у нових випусках!